Сіточку?
Вимога санепідемки.
Ти знущаєшся. Господи. За що ти мене ненавидиш?
Брюс влаштував своє життя таким чином, що змушений знімати репортажі у місцях, які йому не подобаються, з людьми, які йому не цікаві, замість того, щоб проаналізувати, які ж вибори у його житті призвели до таких робочих завдань, Брюс нарікає на Бога. Звинувачувати когось у своїх проблемах – це поведінка жертви, котра не готова брати на себе відповідальність за власне життя. Далі ми побачимо, що все у світі має фрактальну будову, а тому, подібним чином, Брюс ставиться не тільки до роботи, а й до всього іншого.
Закінчили. Ну як?
По-моєму, дуже добре.
Чорт зна що. Репортаж про печиво. Гірше за рекламу.
Брюс запитує у своєї дівчини Грейс, чи зайшов їй репортаж, отримує схвальну відповідь і починає розігрувати драму про те, як же несправедливо з точки зору керівництва віддавати йому подібні дріб'язкові репортажі замість того, аби призначити на посаду телеведучого, тим самим визнавши його неймовірний талант. Важливий момент полягає у тому, що насправді Брюсові не потрібна підтримка, а тим більше думка Грейс. Він має чітке переконання про несправедливість начальства, яке не поспішає підвищувати його до телеведучого, а тому Брюсові потрібно ніщо інше, як можливість поскиглити, і він шукає вуха. Думаю, кожен з нас прекрасно знає таких людей. Ну, саме той тип, у яких завжди на поготові десяток історій про болючий збіг обставин, непередбачувано непереборні проблеми, несправедливість та підступність оточуючих і так далі і тому подібне. А до речі, <laughs> ще вони постійно хворіють і щось у них як не болить, то коле. Тут головне, знаєте, як місія в житті не стати тими самими вухами для таких людей, бо як навішають, ой-ой-ой.
З таким матеріалом я ніколи не стану ведучим. Місце вільне, але я не можу його отримати, бо мені доручають ідіотські теми.
Подібна проблема вирішується наступним діалогом з керівництвом. Я помітив, що останнім часом мені дають багато дріб'язкових репортажів у різних місцях. Я вдячний за змогу робити якісний матеріал і разом з тим вважаю, що мого досвіду вже вистачає для того, аби виконувати обов'язки ведучого. Буду вдячний за розгляд моєї кандидатури на цю посаду, адже це саме те, для чого я насправді тут і до чого прагну у своїй кар'єрі. Дякую. Далі, якщо прохання не задовільняють, то слід оновлювати своє резюме і відправляти у компанії, де навики працівника оцінять гідним чином, ну, власне, якщо такі насправді є. У такому варіанті є велика ймовірність успіху, але також існує можливість наштовхнутись на холодну стіну реальності, котра покаже, що таланту поки вистачає тільки на посередні репортажі. Брюс обирає нічого не робити і скиглити. Ця позиція вигідна тим, що гіпотетичну успішність не буде протестовано реальністю, і людина скільки завгодно зможе бути теоретичним супергероєм.
Друзі, з вами психолог-практик Микола Макаренко, і сьогодні розбираємо один з кращих кінофільмів з Джимом Керрі «Брюс Всемогутній». Бажаю вам приємного перегляду і сподіваюся, що хоча б одна ідея з мого розбору стане для вас по-справжньому корисною. Поїхали!
Я змушений корчити з себе клоуна. Мене не сприймають серйозно.
Ходи сюди, мій клоуне.
20 секунд назад Брюс жалівся, що до нього ставляться як до клоуна. А зараз ми бачимо, що він поводить себе відповідним чином, і Грейс також цілком закономірно кличе його клоуном. Якщо щось ходить як качка і крякає як качка, то скоріш за все, це і є качка. А взагалі люди ставляться до нас так, як ми дозволяємо їм до себе ставитись.
Треба вставати.
Ні. О, ні. Грейс, собака. Звісно, програли. Бо це моя команда.
На початку відео ми згадали про фрактали, коли через найменший прояв людської поведінки проглядується усе її життя. Тобто на маленькій ситуації можна зрозуміти довгу відстань, як людина загалом себе поводить і як сприймає світ навколо себе. Отже, Брюс жаліється на ранкові прокидання, на роботу, на собаку, на затори і навіть на програш улюбленої команди. Коли людина вважає світ несправедливим, то вона знайде підтвердження цьому де завгодно. І що найцікавіше, буття справді почне розвертатися до такої людини дупою. Самовтілюване пророцтво, як воно є. Первинним насправді є наше уявлення про себе та світ, а вторинним – підбір аргументів на користь нашої думки. Звідси й вислів. Ми усі живемо на одній землі, але у різних світах. Світ нашого героя несправедливий, підступний, сповнений розчарувань та нечесних людей. А найголовніше те, що художником такої картини світобачення є він сам.
Чому так? Чому саме тепер? У рейтинговий тиждень? Це несправедливо.
А чому ж у рейтинговий тиждень, вкрай важливий для твоєї кар'єри, між іншим, ти не подбав про те, аби виїхати з дому заздалегідь, чи скористуватись метрополітеном, або ж іншим ефективним способом дістатися до місця завчасно? Люди створюють звичні для себе ситуації, щоб проживати знайомі їм емоції. Брюсові знайоме роздратування вкупі з відчуттям тотальної несправедливості. Тому пропоную на ваш розгляд парадоксальну думку. Він спеціально виїхав трохи пізніше, щоб постояти в заторі, поскиглити, подратуватися, насолодитися цим коктейлем смаку життя. <laughs>
Нарешті це сталося. Мені дали нормальне завдання у прямому ефірі.
Брюс Нолан уже чекає на Ніагарському водоспаді. Але перед цим ми хочемо повідомити важливу новину. Відсьогодні у кріслі Піта працюватиме Еван Бакстер.
Я тону. Тону. Тону.
Брюс продовжує поводити себе як клоун навіть у прямому ефірі. Йому не вистачає самоконтролю, щоб з гідністю прийняти той факт, що омріяне місце займе не він, а його колега Еван. І тому Брюс руйнує включення, чим вкотре підтверджує правильність рішення начальства. До речі, приміряти на собі бажану посаду без об'єктивних на те причин – ще один зі способів прожити знайомі негативні емоції, прожити фрустрацію. Типу, дивіться, який я молодець, в моїй уяві посада давно моя, а несправедливі люди, ну чого ж від них ще очікувати, беруть і віддають місце ведучого комусь більш талановитому, ой ні, тобто я обмовився, не більш талановитому, а пронирливому хитрюзі дуполизу. Розраховувати справді потрібно на краще, але окрім розрахунку на краще, потрібно докладати зусиль, щоб притягнути оце краще з уяви в матеріальний світ, матеріалізувати думку.
Ти ж знаєш, нічого не буває без причини.
Не вигадуй. Це штамп. Він мені не допомагає.
У їхніх стосунках якраз Грейс виступає голосом розуму. Вона вказує на те, що нічого не буває просто так, акуратно намагаючись підсвітити своєму бойфренду, що той власноруч створює проблеми у своєму житті. І тільки він, він власною персоною, автор усіх невдач, адже він приймав рішення, які привели до відповідних наслідків. Карма, Грейс йому каже, це твоя карма, яку ти створив, причинно-наслідкові зв'язки, розумієш, ти щось робиш, щось отримуєш, нічого не робиш, нічого не отримуєш. Подумай про це, подумай, скільки тобі можна стукати в двері, чи достукаюсь я колись до тебе.
Тобі ще не набридло? Годі вдавати мученика.
Я не мученик, я жертва.
На 20-й хвилині фільму Брюс проговорює очевидну нам істину. У нього є чітке уявлення про себе як про жертву, і щоб дійсність уявленню відповідала, він своїми ж руками ліпить неуспіх та негативне до себе ставлення. От, дівчата, для вас контент у липні, тож рука на пульсі. Ми продовжуємо.
Сьогодні найгірший день у моєму житті, а мене ще й зробили винним.
І якщо ви не ображаєтесь, то вас не ображатимуть. Жертва завжди знайде можливість надути щоки й насолодитися несправедливістю світу та людей. О, як же так? Ну чому це світ працює згідно своїх законів, а не тих, котрі будуть вигідні мені, не тих, котрі я щодня малюю у своїй уяві перед сном? Невже не очевидно, що я знаю, як жити, а усі інші помиляються? Боже, ну хіба ти не бачиш, що всі навколо дурні, а я досягнув вищого ступеню розвитку? Ну хіба це не помітно?
Чим мені подобається даний кінофільм, так це тим, що у ньому жертві дадуть можливість змінити закони світоустрою, а ми з вами побачимо, до чого це призведе. Спойлер – ні до чого. Ну а поки спостерігаємо за тим, як Брюс ображається на те, що його дівчина втомилась слухати нескінченне скиглення, а начальство, тільки но уявіть, дозволило собі його звільнити за усього-навсього свідомо зруйнований прямий ефір. От покидьки, правда?
Господи, допоможи. Прошу тебе, зміни моє життя.
Тут пригадується анекдот, коли чоловік лежить на дивані й просить у Бога $1 000 000, а тоді чує голос зверху. Мужик, ну ти хоча б лотерейний квиток купи, ну бляха-муха. Брюс не тільки не допомагає долі, власними зусиллями він робить усе можливе, щоб опинитися біля розбитого корита. Уявіть його ментальну близорукість, адже він сам встромляє палки в колеса свого ж велосипеду, а в падінні звинувачує Бога, і його ж просить про допомогу.
Будь ласка, подай мені знак.
Якщо ігнорувати поштовхи долі у спину, вона обов'язково дасть ляпаса по обличчю. Герой просить знаків, отримує їх у вигляді фури, наповненої знаками «Стоп», далі ігнорує і через цей ігнор потрапляє відповідно у аварію. Враховуючи внутрішню архітектуру Брюса, можна зробити сміливе припущення: йому не потрібні знаки, адже прийняття їх до уваги веде до змін. Йому потрібна ситуація, в якій він міг би насолодитись казаном відбірного, булькаючого скигління, а тому бампером свого автомобіля він таку ситуацію знаходить.
Ні, ні. Сем, скільки можна?
Собака вкотре пісяє на звисаючий з крісла зелений плед. Звертаю увагу на те, що Брюс не приймає ніяких кроків для того, аби запобігти цьому у майбутньому. Глибоко в душі йому подобається таке садомазо, адже воно дає смачний привід скиглити й займає його увагу, відволікаючи від думок, що пора врешті-решт братися до по-справжньому важливих речей. І знаєте, тут не можна сказати, що таке тільки у кіно. Гадаю, кожен знає хоча б одну людину, в якої постійно щось стається. Це взагалі якоюсь мірою навіть наша національна риса, пригадую слова пісні гурту «Зев'йо». Нам пороблено, нам усім пороблено. Типу, не ми щось створюємо, а з нами щось загадковим чином стається, і тоді доводиться вже реагувати на ось цю ситуацію з піною на губах, розрулювати її. Тобто ми діємо не проактивно, а реактивно, реагуємо.
І Брюс – чудова ілюстрація людини, якій пороблено. Ще на його прикладі чітко бачимо, хто ж являється автором нещасть у житті людини. Хто ж цей загадковий персонаж? Можливо, той, хто дивиться на нас щодня з дзеркала.
Я дуже багато про тебе знаю.
Just about everything there is.
Я б сказав, майже все. Можна глянути?
It's your life.
Це твоє життя.
Брюс зустрічає Бога, і той каже, що знає майже все про нього. Зверніть увагу, не все, а майже все. І на запитання дає не директивну відповідь чи вказівку, а можливість обирати. Дану кінокомедію можна було б перетворити насправді на теологічну дискусію, але поки обмежимось ремаркою про те, що вустами Моргана Фрімена нам повідомляють про існування свободи волі. Брюс може обирати, і саме через це Богові невідомо про нього абсолютно усе, бо який вибір здійснить Брюс? Тільки в руках Брюса. Продовжуючи говорити мовою релігії, зазначу, що Бог створив людину по своєму образу і подобі. Враховуючи, що Бог творець, творцями також є і ми. Щодня здійснюючи безліч виборів, ми творимо власну долю. Вона не детермінована заздалегідь, а радше є наслідком наших дій.
Рятувальники намагаються допомогти сотням людей, які постраждали внаслідок від цунамі. Вчені кажуть, що причиною феномена могла стати, як вони висловилися, незвична місячна активність.
Метеорит, який упав минулого тижня, став причиною перебоїв в електропостачанні.
Сотні розлючених мешканців Баффало влаштували акцію протесту проти результатів лотереї. Лотерея туфта. Я виграв усього 17 баксів.
Всю дорогу Брюс жалівся на світоустрій і нарешті отримав силу Бога, щоб усе змінити. Проте, отримавши бажане, він не став щасливою людиною. Божественна сила дісталася йому задарма, а тому Брюс неспроможний розумно нею користуватися, він банально не готовий. Він не пройшов шлях, і тому дар обертається для Брюса і багатьох людей довкола на велике лихо. Власне, історії людей, котрі виграють мільйони в лотерею, а в результаті усе одно опиняються під мостом, яскраво свідчать про необхідність заслужити бажане, пройти до нього шлях, зрости і бути готовим. Всі хочуть стати мільйонерами, не всі готові пройти шлях до мільйонів. Далі значну частину фільму наш герой насолоджується отриманими навиками, чим насправді тішить глядачів. Джим Керрі, звісно ж, неперевершений, але для нашого розбору комедійна частина не є важливою, тому її упустимо й перейдемо до драматичної лінії.
Я ніколи не думав, що ми говоритимемо.
Вона сама мене цілувала. Я був у ролі цілованого.
Навіть володіючи безмежною силою Бога, Брюс не в змозі взяти на себе відповідальність за власні вчинки. Він бреше, виправдовується, шукає винуватих. Знову і знову одне й те ж саме. Бачите, це не він усамітнився з колегою, зблизився і секунд 10 цілувався. Це вона затисла його в куток і примусила до засосу в зуби мудрості. Нагадує мені оці історії, де якась майже по-відьомськи хитра жінка краде бідного одруженого чоловіка з сім'ї. Завжди викликало посмішку, адже чоловік не банка квашених огірків, яку можна винести з льоху під покровом ночі. Людина, яка зраджує, робить вибір, до якого її силою ніхто не змушує.
Що таке, Брюс? Вона боїться суперниці?
На мою думку, нікому не потрібно боятися суперників та суперниць, адже вони допомагають зрозуміти, що нам з людиною не по дорозі. Ми ж не в конкурсі участь беремо, не у змаганнях. Любов – це про вибір, не про відбір. Якщо людина приймає рішення сходити наліво, то ми приймаємо рішення вказати їй також усім відомий трьохбуквений напрямок.
Від мене пішла Грейс. Вона повернеться. Правда ж? А ти б до себе повернувся?
До інших потрібно ставитись так, як ми би хотіли, аби вони ставились до нас. Важливо розуміти, що це стосується не тільки приємнощів. Часто ми хочемо, щоб у близьких взаєминах люди були з нами відвертими й говорили правду. Керуючись зазначеною мудрістю, ми самі маємо починати з правди. Ще слід завжди задаватись запитанням, чи ми відповідаємо очікуваному образу романтичного партнера. Якщо ви хочете поруч з собою розумну, красиву, цілеспрямовану людину, то для себе потрібно також обрати відповідний напрямок для розвитку зазначених рис.
Я дав їм те, чого вони хотіли, але відколи це люди розуміють, чого вони хочуть?
Кажуть, що людина отримує не те, чого хоче, а те, що їй потрібно, і не тоді, коли вона хоче, а тоді, коли готова. Проблеми насправді виникають у момент, коли ми обираємо, як інтерпретувати ту чи іншу життєву ситуацію і що робити з отриманим результатом. На шляху до бажаного ми повсякчас наштовхуємось на перепони, у яких лише одна ціль – чогось нас навчити. Пропоную кожному і кожній згадати життєві труднощі і порівняти себе до них та після. Без випробувань не було б ніякого зростання, без них ми не були б готові отримати омріяне. Без випробувань та проблем ми були б Брюсом, який отримав божественну силу і приніс багато лиха не тільки собі, а й великій кількості людей у своєму містечку.
Насправді я прийшов сказати, що поводився як придурок. Місце ведучого твоє. Вітаю.
Брюс визнає, що не здатен впоратися з обов'язками Бога, і той вкотре підказує, що не потрібно дивитися нагору й розраховувати на вищі сили, бо кожен з нас є творцем. По образу і подобі. Ще раз акцентую вашу увагу. І, власне, Брюс починає творити нову долю, беручи на себе повну відповідальність за власне життя. Він починає з вибачення перед колегою Еваном, котрого звинувачував у робочих неприємностях та всіх можливих невдачах у своїй кар'єрі.
Ура!
Наш герой вчить собаку пісяти на вулиці, чим усуває корінь проблеми. Тепер у нього більше немає необхідності витрачати час на прибирання, приправлене наріканнями. Він зосереджений на своєму житті, а тому працює не з наслідками, а з причинами проблем.
День видався П.Р. Красний. Приходьте, бо ви можете врятувати і моє життя. Нагадуємо вам усім. Станьте дивом. Чули?
Як і Філ, головний герой фільму «День бабака», Брюс знаходить звільнення з ментальної в'язниці завдяки зміні фокусу уваги. Він припиняє махати кулаком вгору, жаліючись на несправедливість буття, й береться якісно робити те, що може, там, де знаходиться. Він проводить усе ті ж репортажі, тільки тепер ставиться до процесу відповідально і зацікавлено, чим дуже швидко завойовує серця людей і стелить собі кар'єрну доріжку. На прикладі Брюса усвідомлюємо, як важливо брати на себе відповідальність і не очікувати дива, а самому його створювати, адже закони Всесвіту однакові для усіх нас, а отже й щасливими може бути кожен і кожна. Я ж у свою чергу щасливий подякувати кожному і кожній за перегляд. Нагадую, ви справжні самураї. Не забудьте тицнути лайк, перевірити, чи підписані на телеграм. А коли маєте декілька дірхам, запрошую ставати спонсорами каналу. Там в закритому доступі, до речі, унікальний контент. І уявіть собі, вже ціла сотня людей його зацінила, чому я насправді неймовірно радий і ніколи не думав, що український YouTube може дати таку крутезну підтримку. Дякую вам! Бажаю хорошого дня і вкотре нагадую, неважливо, у що ви вірите, ви праві.